Сьогодні двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Київ, Пуща Водиця. Це я тут зараз проживаю. Оце вирішив обладнати тут собі палісадник. Тут щось раніше, мабуть, джунглі якісь росли, що довелося тут викорчовувати цю ділянку три дні. Викорчувати три тачки. Коріння повитаскував, і то не все, зверху таки повикорчував. Але щоб, як говориться, далі не в'язуватися, взяв, посадив тут квіти. Як говориться, краса врятує світ. От я сподіваюся, тут в своєму, так би на своїй частині врятувати своє, так би мовити, світоглядне становище. Ну, це от саджанці вже готові були. Саджанці. І оце повикапував, тут посадив півонії. Півонії, я дивлюся, вони вже скоро, через тиждень, мабуть, почнуть розпускатися. Дуже буде краса, непоганий, говорять, від них колір. Посадив тут своєрідний, так би мовити, прапор України з чотири чорнобривця і, ну, і чотири квітки синього кольору. Не пам'ятаю, як вони називаються. Ще посадив тут чотири кущі троянд. Але поки вони там виростуть, ну, десь я планую, можливо, в серпні почнуть квітнути троянди. Троянди, так би мовити, квіти. Троянда квітка кохання. Оце от на дереві я прилаштував які от малинове, червоне і яка там ще і червона роза, і ще персикова, персикового кольору. Що ж, будемо дивитися.